Ми цього року будемо четвертий раз відзначати день народження своє. Наша організація була заснована саме для того, щоб підтримувати у бізнесі. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні тут.
Business Woman PRO Canada, as we celebrating fourth anniversary today. Business Woman PRO Canada, we connect women from businesses, politics, and various industries to support, empower, and help each other to grow. Our mission is to promote women's leadership, encourage youth innovation, advance gender equality, highlight women's professional and business skills.
Welcome to Ukrainian Business Day in Canada. Today is a special occasion, a chance to celebrate our accomplishment, support each other, and get inspired for future success. I'm so happy to see so many business owners, leaders, politicians, and friends here today. People who work hard every day to develop businesses in Canada. I would like to invite my amazing Businesswoman Pro Canada team to this stage.
Please join me in welcoming Chris Fonseca, Councillor for Ward 3 in City of Mississauga.
Thank you so much for the kind invitation to be joining all of you here today. This very special day, supporting, of course, Ukrainian businesses. Big round of applause for Ukrainian businesses. Thank you for the invitation to celebrate Ukrainian Business Day with you and Business Women Pro Canada. You are a true inspiration to women, families, men of all generations on what is possible when you dare to dream, inspire, and empower one another and carry on with courage and confidence.
Thank you so much.
Our sponsor, BCU Financial.
BCU Financial, Українська кредитова спілка, це є банкова. Ми є дуже proud надавати українській громаді, підтримувати українську громаду в Онтаріо і за її межами, і у фінансових послугах. Будучність прагне допомогти українцям, пропонуючи їм такий персональний фінансовий підхід до їхніх потреб, кредити, інвестиції, страхування, іпотеки.
Від імені Провінційної ради Конгресу українців Канади. Конгрес є надбудовою над українськими організаціями тут в Онтаріо. Ми дуже вдячні те, що Business Women PRO Canada є нашим членом і за всю вашу роботу 4 роки, але ви так багато вже зробили і так багато робите. Ви допомагаєте тим, хто недавно переїхав до Канади, ви маєте освітні сесії для людей, щоб вони не вчилися на власних помилках, а щоб ви вже їм підказали і якось зробили краще і простіший той шлях, який вони мають перейти.
Get together and helps and support enormous, brave, courageous, and very smart and energetic.
Я хочу привітати всю команду Business Woman PRO Canada з цим святом, подякувати їм за співпрацю в рамках журналу Business Woman і клубу Business Woman Club і інших проєктів, за зустрічі, за оцю соціальну активність і допомогу Україні в час війни, яку ви надаєте і військовим, і цивільному населенню, допомагаєте українським жінкам у різній формі.
Ми ростемо, рівень наш росте, і мені здається, ми збираємо нових, цікавих, успішних людей. Успіхів нам, процвітання, нових ідей і вперед!
Я хочу побажати усім бізнесам, які приймали участь і які взагалі є в Канаді, українських бізнесів, процвітання, гармонії і успіху.
Була рада знайомству сьогодні з таким великим колективом української ком'юніті. Дуже багато цікавих людей, дуже багато цікавих знайомств, дуже гарні наші креативні дівчата з України, з різних куточків. Цікаво, гарний фуршет, чудова атмосфера.
Business Woman PRO Canada. Ростіть успішні, багаті, щасливі, хай у вас все виходить.